Це програма «Про важливе», з вами Ангеліна Фесенко, і сьогодні ми говоритимемо про ситуацію з лісами на території Донеччини. Зокрема, чи підуть під сокиру дерева області через зрив опалювального сезону. Дивіться далі.
Донеччина – це не тільки терикони, шахти та металургійні заводи, крім іншого, це ще й унікальні ліси. Лісовий фонд області складає 214 тисяч гектарів. Усі насадження, а їх 75%, мають еколого-захисне призначення. Повномасштабна російська агресія проти України великих втрат нанесла саме лісовому та мисливському господарству на Донеччині. Лише за попередніми даними, окупанти знищили понад 15 тисяч гектарів лісу.
Сьогодні про те, як нині відбувається, яка ситуація з лісами на Донеччині, ми поговоримо з Віктором Івановичем Стороженко, начальником Донецького обласного управління лісового та мисливського господарства. Вітаю вас.
Я вас також вітаю, всіх телеглядачів і всіх земляків.
Вікторе Івановичу, от ви працюєте в лісовому господарстві України вже 22 роки. З 2001 року працювали керівником Лиманського лісгоспу, з 2005 до сьогодні ви є начальником саме управління обласного. Та виходячи з вашого величезного досвіду, розкажіть, яким є сьогодні стан лісового господарства на Донеччині?
Я дякую, але я працюю майже 40 років у лісовій галузі. Так.
Нічого собі.
Починали майстром лісу, і лісничим, і директором. Ну, яка ситуація? Ситуація, як в нашій країні, йде війна. І саме головне від цього гинуть ліси, гине природа нашого краю, особливо, ви всі знаєте, і північ Донецької області, яку називали Донецькою Швейцарією. На жаль, загинуло дуже багато лісів. По таким даним, які ще не точні, тому що ми не можемо ще зайти на територію наших лісгоспів, частина Слав'янського, частина Лиманського, а також вони ж входять всі в Національний природний парк Святі Гори, площа якого більше 40 тисяч гектарів, це площа нашого національного природного парку Святі Гори. І на всій території національного парку проходили сильні бойові дії. І знищено дуже багато лісів, тому що Засуха була велика, і коли йшли обстріли, то при кожному падінні снаряда або ракети виникала пожежа. І знищено, по нашим даним, приблизно десь 15 тисяч гектарів лісу, яке пройдено пожежами. Ну, в різній стадії там пожежі були, але ми надіємося, що частина все-таки останеться лісу жива.
Дякую вам за відповідь. А в якій місцевості Донеччини лісові масиви постраждали найбільше всього? От ви назвали це Національний парк Святі Гори. Які ще ділянки найбільше постраждали?
Найбільше пострадали це Лиманський лісгосп, саме більше пострадав, тому що вся площа, починаючи від Святогірська і до Білогорівки, ви знаєте, які там бої проходили, це Білогорівка і Серебрянка, це також входять, хоча це Бахмутський район, але входять в Національний парк Святі Гори і Лиманське лісове господарство. І саме більше кругом Лиману пострадали соснові ліси, які більш вражені до пожеж, до обстрілів, тому така ситуація.
Дякую за відповідь. Розкажіть про те, як проводилася після повномасштабного російського вторгнення релокація персоналу та майна обласного управління лісового та мисливського господарства і наскільки вдалося врятувати і вивести майно, що перебуває в вашому підпорядкуванні.
Релокація проходила по всім нашим лісгоспам по Україні. Наші лісові господарства Державного агентства лісових ресурсів пропонували, де можна поселитись нашим біженцям, і давали всебічну допомогу. І ми дуже вдячні за це всім лісоводам України, тому що дуже у нас переселилось близько 300-400 чоловік із нашої області, іменно працівників лісового господарства. Їх приютили різні регіони, і Запоріжжя, і Черкаси, і Кіровоградщина, і Київ. Ну, дуже багато, навіть в Одесі і в Миколаєві наші працівники. Евакуація обладнання була, ви знаєте, майже буквально за 2 дні, коли захопили вже місто Лиман. Ну, саме головне, що шведське обладнання фірми BCC, яке буквально тільки в грудні було того року прийняте в дію, це наш селекційно-насінневий центр, був вивезений в Умань, і він там під охороною нашого Уманського лісгоспу. І ми вже надіємося, що скоро вернемо його назад, і він почне працювати для нашої області, для відродження лісів, для того, що дуже мало часу, але треба дуже багато буде відродити наших лісів.
Тобто, що стосується саме цього насіннєво-селекційного центру, з Лиману вдалося вивезти майно, так?
Так, да, це саме головне обладнання. Будівля трохи пострадала, є вже фото, але там можна відновити, а обладнання, воно саме дорогостояще, коштувало воно 20 мільйонів гривень, і ми його вивезли, спасли. І це, ну, велика вдячність, особливо нашій обласній адміністрації, яка в цьому допомогла, нашому голові Павлу Олександровичу Ключникову Денису Геннадійовичу, які, ну, самі безпокоїлись за це і допомогли його, щоб швидко евакуювати.
Віктор Іванович, от зараз у нас триває контрнаступ наших Збройних сил, звільняють території. А чи є у вас інформація, скільки гектарів саме лісу звільнено від окупантів на Донеччині в результаті успішного контрнаступу?
Ну, вона ще не точна, але я тільки по півночі нашої області можу сказати, що звільнено близько 60 тисяч гектарів лісів. Ну, тут як взяти, що Лиманський лісгосп тільки майже 30 тисяч гектарів. А там плюс Слов'янський лісгосп і Національний парк Святі Гори десь близько 60 тисяч гектарів. І тут проблема друга в тому, що його треба дуже швидко розмінувати. Чому? Тому що йде зима, задача ставиться, що треба населення забезпечувати дровами, а основна маса дров буде це Лиманський лісгосп і частина в Слов'янському лісгоспі. Але без дозволу ми не маємо права зайти в ліс, тому що там дуже багато вибухонебезпечних предметів і заміновано, і тому ми ждемо команди, коли нам дадуть добро на те, щоб зайти і почати готувати ці дрова для населення. Тому що ми всі бачимо, що зима буде тяжка, і нам потрібно включатись в цю роботу.
Тобто, що стосується розмінування, працівники лісгоспу, вони чекають так званої команди від ЗСУ, ДСНС, що можна вже заходити, так, до лісів.
Так, у нас такі ж випадки, візьміть от по Україні, Київське управління, Житомирське, вже навіть після розмінування у нас вже загинули люди в лісі, працівники, які, ну, наїхали на противотанкові міни і загинули, навіть уже де пройшла деокупація. І тому нам сказали, тільки ДСНС пройде, розмінує, і тоді можна приступати до роботи, тому що дуже багато небезпечних предметів у лісах. Я вибачаюсь, я можу додати одне, щоб люди всі місцеві, які потрібні дрова, ну, щоб не ходили в ліс зараз, тому що це дуже небезпечно, тому що можуть і розтяжки, і все, щоб не були всі живі, здорові.
Віктор Іванович, Це дійсно зараз дуже актуальна проблема, адже бачимо щодня зараз ситуацію на Харківщині, особливо в Ізюмському районі, коли люди багато підриваються на мінах, адже територію лише нещодавно деокупували. Віктор Іванович, а яким чином документуються завдані окупантами збитки лісовому господарству? І чи можна взагалі повністю оцінити цю шкоду, завдану повномасштабною російською агресією?
Зразу повністю ми не можемо все сказати, яка шкода, але шкода тільки взяти з того, що скільки потрібно на відновлення лісів. Якщо взяти, що вартість одного гектара посадки лісових культур – це близько 10 тисяч, а зараз в зв'язку з тим, що паливно-мастильні матеріали подорожчали, то й буде і 15 тисяч, то можна порахувати, які це великі кошти. Але це ж не все. Ми повинні порахувати, скільки кисню не виділяє наш ліс. Це займається зараз і екологічна прокуратура, і інспекція екологічна. Ну, зараз, поки це не розміновано, ми не можемо точно поки сказати. І ми будемо все рахувати, і скільки знищено майна, тому що не все ж вивезли, не евакуювали. Є знищені пожежні автомобілі, які до останнього залишалися у нас у лісгоспах. Є знищені трактора, які знищені будівлі самі. І я думаю, ми дуже колосальні понесли ущерб від цієї агресії. Тому що ми, ну, скільки труда, скільки коштів було вкладено в це і скільки знищено. Так що тут будемо рахувати і все виставляти на Гаагський суд.
Будемо сподіватися, що агресор понесе повну міру свого покарання за завдані збитки нашій Донеччині. Давайте повернемося до розмови про опалювальний сезон. Нині, оскільки відсутній газ, великий попит на дрова, і тема ця є дуже актуальною. Яка ситуація з дровами в області і от чи не будуть лиманські, слов'янські та святогірські ліси пущені просто під сокиру?
Я думаю, вже не будуть пущені, тому що є, звісно, чорні лісоруби, які такий час наживаються на чужому горі, які вирубують полізахисні смуги, заскакують десь і у нас в лісах, але тут, де йшли бойові дії, я думаю, вони ще побоюються. Ми почали заготовку дров у тих регіонах, де не було таких сильних боїв, але от ми заготовляємо дрова в Часов'ярському лісництві і буквально туди от дня два назад на лісосіку, де заготівля дров, прилітали снаряди. І у нас проблема зараз Маяцьке лісництво, то що тут воно близько до Слов'янська і є там санітарні рубки, які можна використати на паливо, але поки теж не розмінують, цього не буде. Але Наші вже лісники вже вертаються на деокуповані території, вертається поліція, вже вернулася в Лимані і працює, і ДСНС вертається, і всі ми будемо працювати в тому, щоб не було знищено лісів, які і так знищені, а треба навести порядок у лісах, і щоб залишилося це багатство нашої Донеччини.
Розкажіть нашим глядачам, якщо вони захочуть у законний спосіб замовити та купити деревину саме, що для опалення їхніх осель, як це зробити?
Ми зараз відкриваємо сайт наш обласний, буде обласний сайт, і кожного лісгоспа буде сайт, на якому сайті будуть розміщені контактні телефони і місце, де можна узаконно купити дрова, і щоб люди могли звертатися. Зараз люди звертаються в наші лісництва і можуть купити дрова. У Часів'ярське, Краматорське лісництво, Добропільське, Покровське. Зараз ці вже працюють лісництва і можна звернутися і купити дрова. Але дуже багато ми зразу не можемо, тому що в нас нема тих сил, щоб зразу всіх забезпечити. Частково почнемо це всіх забезпечувати. І буде у нас основна маса – це Лиманський лісгосп. Коли розмінують, у нас там запас дров на корню, що пропала деревина, близько 1,5 мільйона кубічних метрів дров. Це все вигорівші дерева стоять після пожеж, які треба збирати, щоб на місці них посадити новий ліс. Тому що і ці дрова пускати, і вже підготовлювати почву, ґрунт для підготовки під посадку лісових культур.
Дякую вам за відповідь. Наостанок поділіться найближчими першочерговими планами і кроками у вашій роботі.
Перше, це щоб перемога була. Перемога над рашистами, і вона повинна бути спільна, щоб кожна людина в Україні приложила зусилля для цієї перемоги. Кожен на своєму фронті. Ми повинні приложити на своєму фронті в лісі, забезпечувати військових і населення, і лісом, і дровами для того, щоб швидше настала ця перемога. Якщо б, вже, я надіюсь, вона вже скоро буде перемога, ми всі чекаємо цього моменту, і це дійсно буде перемога нашого народу українського за свою незалежність. І це сама найбільша перемога, мабуть, за останні 2 століття, а може й 3 століття, тому що це люба незалежність здається дуже тяжко. Я думаю, ми переможемо тільки разом.
Будемо сподіватися на найшвидшу перемогу. Вже ми бачимо успішні результати наших Збройних сил, наших захисників, тому будемо чекати повного відновлення роботи всіх сфер нашого життя, в тому числі лісового та мисливського господарства.
Дякую. До зустрічі. Всім перемоги. Дякую.
Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина TV. З вами була Ангеліна Фесенко. Дякуємо кожному, що дивилися цей випуск. Сподіваємося, ця інформація була корисною для вас.